Сьогодні вашій увазі хочу представити процедуру кріоліполізу на апараті CoolShaping два. Кріоліполіз – це перша та єдина неінвазивна процедура зменшення жирових відкладень без болі, без скальпеля і, головне, без втрати часу. Дана процедура підходить пацієнтам, які мають локальні жирові відкладення, так звані вперті ділянки жиру, які мають імунітет до дієт та фізичних навантажень. До таких участків відноситься зона живота, зона галіфе, зона стегна, зона внутрішньої поверхні наших рук, зона колін та також зона нижньої третини нашого обличчя. Жирові клітини чутливі до дії холоду. Нам відомо, що під дією низьких температур, мінус десять градусів за Цельсієм, жирові клітини кристалізуються, помирають і переходять у фазу апоптозу. Під час проведення процедури CoolShaping два відбувається охолодження жирових клітин з подальшим виведенням їх з організму. Жирові складки в обробленій зоні зменшуються, а завдяки своїй еластичності підтягується шкіра на даних участках. Процедура безболісна. Одразу після процедури пацієнт може повернутися до повсякденного життя. Процедура CoolShaping два високоефективна. Стійкий, довготривалий та яскраво виражений результат помітний після першої ж процедури. Гарантоване зменшення жирових об'ємів та стійкість результату. Отже, результат після процедури стабільний. Завдяки даній процедурі зменшуються жирові клітини на двадцять-сорок відсотків. Тому, навіть якщо клієнт набере вагу, відсутність жирових клітин гарантує, що жир в даному участку не буде накоплюватися. Курс дві-три процедури. Інтервал між ними один місяць. За одну процедуру ми можемо обробити дві-три зони. Розщеплення жирових відкладень під дією холоду відбувається поступово, протягом двох-чотирьох місяців. Тому перші результати ви вже побачите через два-чотири тижні. Безпосередньо перед процедурою фахівець повинен оглянути пацієнта. Косметолог повинен підібрати маніпулу потрібного розміру і форми. Спочатку лікар заміряє жирову складку, потім відзначає зону впливу спеціальним маркером. Шкіра пацієнта попередньо обробляється. Серветки зі спеціальним засобом накладаються на зону, де буде встановлена маніпула. Вакуум захоплює шкіру разом з жировою складкою і утримує її в щільному контакті зі стінками маніпули. На початку сеансу можливе відчуття холоду і невеликого дискомфорту від вакууму, однак протягом десяти хвилин це мине. Під час процедури пацієнт може займатися сторонніми справами. Книжка, журнал або ноутбук не завадять. Після годинної обробки шкіра може почервоніти, але це проходить за декілька годин. Після обробки зона впливу масажується.
Остаточний результат настає протягом двох-трьох місяців. Після першого сеансу ви можете побачити, як ваша жирова складка зменшилась на двадцять-сорок відсотків. Кріоліполіз на апараті CoolShaping два – це гарантія прекрасних результатів і безпечності процедури.